І такі поєдинки завжди викликають певну зацікавленість. Поки що без особливого загострення. Тут Бендера на Кравчука. Кравчук в штрафному майданчику пробиває, Підківка! Тягне з нижнього кута. І у нас перший небезпечний момент у цій грі. Кузьмин з м'ячем. Кузьмин там намагається у нас догнати Ліповуз. Кузьмин простріл на Ватіховського. Зараз дуже небезпечно. Ватіховський опинився на ну це зіштовхнулися, схоже, там порушення не було, але дуже небезпечний момент зараз був біля воріт. На фланзі. Маринюк знаходить Климця. Климець, передача на Кравчука. Кравчук! І не розводить руками, мовляв, було порушення правил. Свисток арбітра мовчить, але пробити Кравчуку як слід не вдалося. Давайте переглянемо на повторі. Ну, мені здається, не було там порушення правил. Атака Агробізнесу була небезпечна. Зараз Бендера з м'ячем. Пробиває дуже неточно. Мороз перериває. Тут боротьба Касімова. Касімов все ж таки виграє цю боротьбу. Відпасував на Вайтіховського. Вайтіховський в штрафному майданчику прострілює. Дуже небезпечно зараз було біля воріт. Там Лоба начебто і пробивав. Але м'яч, схоже, пішов від Климця. Климець. П'ятою зараз Кравчук запускає Климця. Климець просто в штрафний майданчик. Там Беженар намагався пробити. Чи зараз відбиває Підківка. Гасить цю пожежу. Мороз. Мороз може пробити, схоже, так і робить, але його удар блокує Теплий. Вийшла така передача в штрафний майданчик. Тут Ліповуз, Ліповуз пробиває, влучає в спину і кутовий, кутовий, так. Сигналізували гравці епіцентру, що там рука була, ну, не знаю, навряд чи на, на цьому повторі ми точно не побачимо. А і штрафний майданчик, і там гол! Ліповуз забиває! Якимось дивом, я би так би це сказав. Давайте переглянемо ще раз на повторі. Якось, мені здається, сам не очікував Ліповуз. Але це гол. Зараз Касімов. Лоба, Слива, забігання, Слива отримує передачу засильно трохи, але наздоганяє Роман Наві. На дальню стійку зараз як небезпечно пробивав Кузьмин. Точніше, позиція була просто небезпечна, неймовірна, але Кузьмин не зміг як слід пробити у ствір воріт. Ну, а тут не точно, такий якийсь удар відчаю від Лоба, як на мене. Все, лунає у нас свисток Сергія Педригулі. Перший тайм Кам'янці-Подільському завершився. Тож, розпочався у нас другий тайм.
Тут є такий момент.
сімдесят перший Данило Хмеловський, двадцять другий Сергій Заєць, четвертий Руслан Бариляк, п'ятий Віталій Мячин, двадцять восьмий Олег Лень, шостий Кирило Павлюк, двадцять сьомий Олександр Климець, двадцять восьмий Андрій Ліповуз, восьмий Микола Миронюк, десятий капітан команди Андрій Бежина.
Під... Підківка грає проти сонця, ну вище воріт зараз. Пробиває Кравчук. А от зараз може бути дуже небезпечно біля воріт епіцентру. Санкович і пробивав хто? Касіма вище воріт. Розбивається Кравчук, пробиває вище воріт. Лень навіс, простріл такий, Білик на місці. А зараз Гаврушко непогано пробивав, але Білик надійно зіграв. Пішла передача в розрахунку на Войтіховського, але кулаками грає Білик, отримує свої аплодисменти. І Бендера ні, не зміг все ж таки він. А от тут все ж таки з м'ячем епіцентр. Беженар переводить гру на Кравчука. Кравчук, є в нього простір. Не зміг він нормально зупинити. Під ліву ногу пробиває повз ворота. Ну, момент, який міг завершуватися взяттям воріт. Навішує штрафний майданчик на Мороза. Мороз скидує. Тут Демиденко з м'ячем, не дають йому можливості пробити. Кулець пробиває, Підківка рятує. Атака продовжується. Ліповуз. Проходить передача на Кравчука. Кравчук перед ним Білий. Кравчук на Демиденка. Демиденко головою скидає на Кристін. Кристін пробиває. Гол! два нуль. два нуль. І, до речі, третій асист Івана Демиденка. Відстані двох очок. І якщо в наступному турі Агробізнес не гратиме, то епіцентр у Хмельницькому. О, зараз який момент! Ляшенко міг ставити таку жирну крапку цьому, цьому матчі. Все, лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському між епіцентром та Агробізнесом завершився.
Матч команд першої ліги України «Епіцентр Агробізнес» завершився із рахунком два нуль.
З рахунком два нуль Ліповуз та Станіслав Кристін відзначалися у цій грі.
Вітаємо футбольний клуб «Епіцентр» з перемогою.
І це перша перемога епіцентра над Агробізнесом в офіційних матчах.
Дякуємо усім вболівальникам, що сьогодні завітали та провели час із нами на футбольному стадіоні імені Григорія Казначеєва.
Але насправді головна перемога для нас усіх, українців, ще попереду.
До слова, «Металіст» завершив із рахунком три нуль.
Дякуємо зе ес у, допомагаємо зе ес у.